Положи вологі серветки у мікроволновку, і твоє життя зміниться на кращу сторону. Для, для того, щоб вимити мікроволновку, бачиш, яке страшненьке, грязненьке, що тобі потрібно? Береш серветки вологі, отак достаєш їх. І пам'ятай про те, що в мене до продажу є герхея, гейхера, гортензія, різні квіти на опт та поштучно. Відправляю з Києва поштучно. Кладеш сюди серветку. А, сюди треба ще цю положити. Так. На серветку сипеш соду, сипеш сіль, викладаєш ще серветки і ллєш оцет. Включаєш мікрохвильову піч буквально на тридцять секунд. Відкриваєш і тепер оцією джемишкою протираєш свою мікрохвильову піч. Слухай, воно реально витирає. Даже оце віконечко витерлося все. Я не знаю, як воно там працює, і що, яка реакція проходить. Ну, серйозно я вам кажу. Нічого не буду, просто сама придумала, сама положила, зробила. І дивіться, вообще все повимивалось, ніде нічого не зачіпається. Вообще, ну, ну це вообще кайф. Красота. Чесно вам признаюся, нічим ви так не вичистите мікрохвильову піч, як цим засобом. Дивіться, нема ніде нічого, все легко відстало, просто шик. Тому користуйтеся, а замовити квіти знаєте де.